Незалежність – це можливість жити на своїй землі, робити всі ті речі, які притаманні українцям. І щоб нам ніхто не вказував. Ми самі розберемось на нашій українській землі.
Основна перевага цієї ділянки, що вона знаходиться недалеко від міста Вараш, це десь порядка 7 кілометрів. І те, що теплопостачання тут йде напряму від Рівненської атомної станції. Це дуже зручна локація для супермаркету, а також можна використовувати цей об'єкт як для інвестування в нерухомість і для подальшої здачі в оренду.
Біле озеро – це перлина Полісся, там дуже якісна і чиста гліцеринова вода, вона заманює туристів. На нашій території багато земель, які раніше не засаджувалися. У нас є дуже великі території лісів і деревообробна промисловість, в принципі, має право на новий поштовх розвитку. Вартість теплової енергії у нас значно нижча від загальної по державі. Вона складає до 200 гігакалорій, якщо ми беремо для споживачів промислових і напряму отримати тепло будуть з атомної станції.